Вітання всім! У нас третій день турніру "Кривава битва" на четвірках. Топ двадцять п'ять. Давайте дивитись оборону. Ну, як це називається? В перший день на мене ніхто не напав, була оборона С. На другий день три поразки, дві перемоги, але оборона, здається, була Є. Тут на тобі. Скільки відсотків відбиття атак? Хоча і небагато. Тут ледве А, як то кажуть, шістдесят три і шість відсотків відбиття. Але якось дивно, я вчора тут думав, можливо, Ф'ялара на плечі, Шархай не тримає, а зараз, ну як зрозуміти, тримається оборона чи ні. Добре, ходімо понападаємо. Так, Кедман, Скітл тут, ну тут, до речі, складна оборона. Кедман Диспел, Соня Диспел. Ну добре, кращого ніби й немає. Можливо, замість Кедмана когось вигадати. Кого я тут можу? Ну, ось цього, щоб слизняків поставив. У нього липучість, що він там забирати, красти збирається, також незрозуміло. Грім тонкий, Грех. Там скло. Можливо, мії ліки взяти. Воно й міцніше, і це ж без лікування. Бити будемо Шархаєм, а мії ліки, можливо, його просто прикриє. Давайте спробуємо, хто його знає. Що з цього вийде. Ну тут боляче, тут під зріз броні гріма, Скітл скал вдарить, ну, прям достатньо. Давайте ось так заберемо знизу фіолет, підуть червоні. Будемо рухати поле. Так, зелені це добре. Ось так спочатку вімкнемо Шархая. Потім знайдемо Кіпріота.
Зелені в Кедмана, я його не проб'ю, він мені здиспелить Шархая, я цього не дуже то й хочеться. Але давайте, напевно, ось так все з одним скопом приберемо. Він розіб'ється, можливо. Ні, він навіть бити не захотів в ту сторону. Так, ну добре, ми прикрились. Що ми прикрились? Потрібно зібрати адекватно жовтий камінчик. Так, будемо, напевно, намагатися блочити центр. Так, Кедман, ти зникнеш сьогодні чи ні? Скітл Скал, скільки в тебе життя? п'ятдесят дев'ять. Ось так точно вистачить. Не хотів зеленими перевіряти, якщо чесно. Соня, давай в Кіпріота. Хм, дякую. Ти молодець. Так, Соня б'є в одного, Грім і Лісю б'ють по всіх. Тому ось так. Так, вімкнемо Шархая. Хід би десь почекати, але... Але не бачу, де його чекати. Скільки буде Грім труїтись? По триста. Ну, непогано труїться. Давайте добре, давайте в Соню, нехай нам... Хотів сказати, я здеспелить, але ж ні, лише тільки що ледве не зробив помилку. Щоб вона нам Шархая здеспелила, то для чого тоді це все було, що я затіяв? Добре. Рухаємося далі. Це стильовий, так, стильовий грім. Ну тут гірше, тут, тут контра не діє, ядро майже не діє. Знову ж таки два диспела. Якщо там Соня стояла хоча б в кутку, то тут на плечі. Ну, можливо, заблокуємо їх лісю, хто його знає. До речі, Мієліки, напевно, не варто було брати, адже вона замінить мінус до атаки на плюс до атаку. Стильовий замінить. Так, добре. Давайте заберемо зелені, там підуть жовті. Так, зробимо ось так.
Ще, напевно, один раз один постріл витримаємо від Кедмана, потім будемо вмикати, напевно, Шархая. Потрібно цього Кедмана якось швидко знести. Так, блокувати, блокувати, блокувати. Напевно, давайте спробуємо центр блокувати. Соня не заблокована. Ну, але тим не менше. Давайте ось так. Фіолет не хочу зараз поки що витрачати повністю. Хоча, поки під бафом, поки Соня не здеспелила, давайте прокинемо. Все ж це краще, ніж без бафу прокидати. Ось лише погано, що Чао зарядився, вони три зарядились. Так, Лісю це добре. Соня куди в Шархая. Лисиця. Живемо ніби. Робимо ось так. Сонька зникла. Тепер диспелити нам ніхто нічого не буде. Грім буде ходити. Ну, нехай ходить, можливо, ми його і заберемо. Чудово. В них атака зрізана. Мієліки нас прикрила. Хоча потрібно було, напевно, бити все-таки в Чао, адже тут є жовтий камінчик під бафом. Йому б вистачило. Ну, ніби не принципово. Чудово. Напевно, Мієліки краще, ніж Кедман. Хоча це поки камінчик є. Їдемо далі. Кіпріот Шархай. Тут хороша оборона. Контру не здеспелиш. Шархая толком також не здеспелити. Ну, мені один диспел у вигляді лісю, напевно, буде мало. Можливо, мені тут Шархай не потрібен. Давайте ось так. Тому що я візьму свого Шархая, до прикладу. По-перше, тут два диспели, які будуть це все за... його вимикати. По-друге, Він швидко загине, скоріше за все. Диспел у вигляді Кедмана мені потрібен, ну і мені здається, Мієліки мені тут також буде необхідна. Це складна оборона, я не знаю. Все буде залежати від кількості камінчика потрібного. Так, фіолетовий мені вже не дуже потрібен камінчик. Поки що. Давайте ось так, приберемо червоний, там фіолет підтягнеться. Знаття, що, що було б так багато фіолету, можна було б. Можна було б і Шархая взяти, він би зараз був заряджений, хоча хто його знає, правильно б я зробив чи ні. Давайте зелений, напевно. Прикриємось. Диспелити будемо намагатись просто бити в Соню. Шархай він фіолетовий, з нього ж також не диспелиться. Ну добре, давайте жовтими спробуємо, наскільки це боляче буде. Давайте ось так разочок і трійка буде в Шархая. Угу. Ну, поле мене радує, якщо чесно. Це, звісно, ще далеко не кінець цього поєдинку, але тим не менше. Так, кого будемо блокувати? Ну, блокувати точно будемо цю сторону. Добивати. Та прийдеться бити в Соню, тому що розбитися я не хочу, можливо, на них ядро ляже. Так, Шархай. Ядро триста двадцять, в тебе багато здоров'я, звісно. Скільки контра буде тривати? Сім ходів? Ви що, з глузду з'їхали? Тут скільки? Тут п'ять. Це багато. Давайте разок його лупанем. Зробимо ось так, втратимо фіалара, я все розумію, але мені потрібно одну сторону звільнити. Добре, прикрились. Фіалара ще й навіть ніби не втратили. Давайте ще зелені. Зелених у нас достатньо, поле хороше. Ще прикрились. триста двадцять за хід, в нього триста шістдесят п'ять. Вимкнемо контру, влучимо в лісю.
Добре. Ми ніби добре прикриті. Ядра нема Фіалара, але просто, просто будемо бити заради шкоди. Чудово. Прикрились. Ну тут з полем було прям хороше поле. Рухаємось далі. Ну тут Шархай також ніби. Ніби не факт. Добре, давайте спробуємо ще й так сходити. Просто Кедман мультик плюс, що йому може лісу ману не зрізати. Це ніби і дрібничка, але тим не менш. Так, є трішки жовтих. Ось так, здається, буде. Ні, не буде. Ні, буде кристал все-таки. Прибираємо його. Так, погано, що. Що ядро не активується Фіалара, що його ніхто не влучив. Тут спробуємо, напевно, приблокувати. Шкода, що лісю не заблокувалась, можна було сині-зелені прокинути. А якщо так, то давайте ось так обережніше. Фіаларам потрібно бити, щоб прибрати Кедмана. Він б'є скрізь корінців по зеленим. Я вже це ніби казав, але тим не менше. Однією загрозою мінус. Але мені немає де мої ліки знайти. Добре, давайте Кедмана поки притримаємо. <clears throat> Приберемо зараз, ще й червоні підуть. І ми, до речі, давайте ось так, щоб, не дай Боже, ніяке комбо не полетіло, щоб ми мієліки зарядили до лісу. Прикриємось. Прокинемо фіолет. Так, ніби трішки пережили. Добре, давайте прибирати зайве. Фіолетовий ніби непогано, але ж ми цього зацепимо. Вільямса, чи як він там зветься.
Добре, давайте десь тут. Хочеться зелені знайти, але лісю. Весь хороший камінчик стоїть під нею. Давайте фіолет прокинемо. Шкода, що їй не вистачає. Цей мій ліки може бути мінус. Ну, майже. Давайте ось так тоді. Прикрились. <clears throat> До речі, жовтого камінчика взагалі немає. Давайте ось так, лісю повинно вистачити. Добре. Так, будемо бити ось так. <clears throat> А це ж він мушкетер, да, здається? Це в нього контрація. Так. Коли цей герой отримує урон від особового вміння, є сімдесят п'ять вірогідність нанести п'ятдесят відсотків шкоди. По ньому більше, напевно, бити не потрібно. Давайте в Кіпріоти, ніби він нам зараз не загрожує. Якщо, звісно, комбо якесь не влетить, і ми не загинемо від контри. Давайте ще будемо тут щось шукати. Не хочу бити в Вільяма зеленими Вільярса. Мієліки зникне. Хоча скільки в неї корінчик? Та ну, двісті немає. Корінчика навіть і двохсот немає. Ну добре, давайте, можливо, все-таки не загине. В одну ту саму сторону валить. Добре, прикрились. <clears throat> Бити його не можна. Тому ось так. Давайте все-таки жовті перед тим, як контра буде. Спробуємо здиспелити лісю, мені хочеться зелений там прокинути. Здиспелили, заблокували, але там контра. Хоча ми прикриті. Потрібно було, напевно, жовтий зарядити, дозарядити фіалара все-таки. Ну так, ми з ним попрощались. Це я зробив неправильний хід.
Ну добре, давайте ось так і дозарядимо Мієліки. Є. Якось ось так заберемо Кіпріота. Скільки в тебе лишилося життя? сто три. Фіолетові чи зелені? <clears throat> Давайте, напевно, зелені. Він зник чудово. Ну, якщо б я не зробив помилку, то вже б давно завершили цей бій. Фіалар би їх дотруїв. Чудово. <clears throat> Так, ще один бій. Анабель лікар. Ти хто? Це примирення, це наносить триста відсотків шкоди ворогам по краям. Сокращає максимальне здоров'я всіх ворогів. А ти хто? чотириста шкоди визиває тридцять одиниць безумства у цілі. Ціль отримує прив'язку душі на три ходи, не можна чистити. Всі вороги отримують весь урон, отриманий героєм, наноситься всім ворогам з прив'язкою душі. Зрозуміло. Так. Тут, до речі, можна взяти можна взяти Шархая. Ходімо, спробуємо. Анабель, звісно, погано буде чистити це все, але якщо буде достатньо жовтого камінчика під Шархаєм, то три героя ми приберемо ніби безболісно. Ну, але ж це за рахунок того, що буде камінчик. Поки що щось це незрозуміло. Давайте фіолет заберемо. І знизу ще буде фіолет. Чудово. Давайте прокинемо зелений спочатку. Так, у нас є Шархай, Анабель чіпати не хочеться. Давайте ось так, і знизу буде трійка під нею, її повинна з... Ай, вона з'їхала. З'їхала ця трієчка, так би зараз Анабельку можна було б забрати.
Ну добре, вже як є. Бити будемо в міль, напевно. Хоча... Хоча поки взагалі не будемо бити. <clears throat> А тепер можна. Ага, не можна, тому що ми спимо. Так багато жовтого камінчика, і ми через цю кляту міль спимо. М-да. По краям б'є дуже боляче. Давайте поки фіолет. Зелені це добре, головне, щоб якщо ми встигнемо зарядити мії ліки, хотів сказати я. Божевілля пішло. Як же ж боляче вони лупашать. Ну добре, давайте спробуємо прикритись. Ну не заряди її, вона ж дуже боляче б'є, ще й по краям, її ліки не виживе. Це хороший постріл був. Це був хороший постріл, так. Мій ліки зараз точно загине, ця розб'ється об шархая. Давайте тоді краще жовті під ту божевільну підведемо. Так, мій ліки навіть не розбилась. Чудово. Ну, але сьогодні оборони прямо такі потужні. Оборона сьогодні в А. Ніби так і повинно бути. Так, ну добре, ніби лікарів сьогодні сильно часто в оборонах не помічали. Ні, сьогодні дійсно такий був цікавий складний день. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.